Multi-Action Co-Wash від Hair Company. Багатофункційний очищуючий крем. Підходить для всіх типів волосся. Ідеально для тонкого волосся та чуттєвої шкіри голови. З легкістю замінює одразу три продукта: шампунь, очищення, кондиціонер, зволоження, незмивний догляд, додаткове живлення. Активні компоненти у складі. LUMINESC надає блиск. SymOleo® Vita7 зміцнює та тонізує. Застосування. Нанести необхідну кількість на вологе волосся, зробити легкий масаж, залишити на кілька хвилин для дії, потім ретельно змити. Підходить для щоденного використання. Делікатно очищає волосся від забруднень, не містить аніонних поверхнево-активних речовин, зволожує локони по всій довжині та запобігає появі ламкості та посічених кінчиків. Глибоке живлення спрощує процес розчісування і робить волосся слухняним для укладання.
Збагачує вітамінами А, Е та Д, діє як антиоксидант.
Підвищує тонус і надає еластичність, повертає здоровий блиск та зміцнює, захищає структуру волосся від УВ-променів та шкідливого впливу зовнішнього середовища.